Ми абсолютно нічого не знаємо про Stalker 2. Погляньте лише на відео Росток Sunrise. Ми чекаємо цей проект роками, а хтось і більше 10. Але чи припускали ви за цей весь час хоч на секунду, що на релізі ми побачимо ось таке? Або ось це? Ми фантазували щодо війни угруповань, нових монстрів, аномалій, потужностей рушія та, відповідно, фотореалізм, що змінить уявлення про відеоігри. Але розробники, дуже м'яко кажучи, дивують свою фанбазу та впевнено йдуть шляхом розробки проекту під грифом «Цілком таємно», де в нас з кожним новим медіарелізом з ніг на голову перевертається уявлення про цей проект. Якщо ви любите тему Сталкера, раджу досидіти сьогодні до кінця, бо мені є вам що сказати, а висновки про те, що нас чекає, думаю, вас вразять. Тому вмощуйтеся якнайзручніше і поїхали. Дорогі мої, не забувайте, що цей канал буде продовжувати своє існування лише тільки якщо ви будете активно підписуватися, адже це надважливо. Тому, якщо ви любите цей всесвіт, все, що відбувається навкруги та будь-які новини по цій темі, будьте ласкаві, підпишіться. Також маю чудову новину, яка вас не залишить байдужими, адже один з найстаріших україномовних проєктів, присвячених українському геймдеву SMNS Games, запускає телеграм-канал. Там ви зможете отримати останні новини з полів вітчизняної індустрії розробки ігор, а саме найактуальніші новини та ексклюзиви по всесвітам Сталкер та Метро, також новини про інші ігрові новинки від українських розробників і, звісно, ексклюзивні матеріали про нашу ігрову індустрію. Також редакція ресурсу планує запустити декілька цікавих розіграшів в честь близького релізу Stalker 2. Тож доєднуйтесь і давайте популяризувати українське разом. Всі посилання на цей ресурс ви зможете знайти в описі під відео. Підтримаємо наше вітчизняне. Під час тестування Stalker 2 ось в рамках нещодавньої Summer Game Fest ми дізналися чимало подробиць від журналістів, які мали змогу зіграти сиквел, але теми діалогів ми ще не зачіпали. Так ось, подейкують, що діалоги в сиквелі будуть мати перевагу не в письмовій формі, як це було в оригіналі, а в усній, тобто більшість реплік будуть озвучені. Так, читати, звісно, доведеться, але не кілометри тексту, адже кінематографічність та динаміка відображаються на постійному живому діалозі з головним героєм. Далі більше, ваш головний герой тепер заряджений саме таким настроєм, як і ви. Умовно кажучи, якщо якийсь персонаж просить вас вбити невідомого беззахисного одинака, який ніби колись комусь перейшов дорогу, тож ви на це можете злісно послати замовника куди подалі, або ж погодитися на брудний підзаробіток. Тут вже діло вашої совісті. Веду до того, що в грі не певен, але ніби буде варіативність відповідей в діалогах. Звісно, виходячи з ваших настроїв, можливо, й закінчення гри буде відповідним, але це лише припущення.
Давайте повернемося до радіо на локації Росток. Чому я зрозумів, що ця гра і близько не буде такою, як ми малювали її в голові з вами всі ці роки? Так, певні механіки, сюжетні речі, знайомі герої, локації з монстрами – це звісно, але чи могли ви уявити, що наш построк буде лунати на базі волі? Чи це не мрія, яка стала реальністю? Ні, це щось набагато, набагато більше. На жаль, з моменту такого руху від розробників, звісно, знайшлися люди, які вирішили, що знають краще за девелоперів те, що там має лунати. Ну come on, це ситуація по типу моделюємо. Йде два неймовірно голодних товариша. В одного з них знаходиться цукерка в кишені. Він такий: знаєш, я ціную нашу дружбу і хочу віддати її тобі. Візьми, тобі це більше потрібно. Він бере, і тут же тобі прилітає ляпас, мовляв, а чому так мало? Ось і в нас так, ми такого чуда і уявити не могли ще декілька днів тому, як от розробники кажуть, ось в грі буде радіо, де буде багато класної, що важливо, не заїждженої, не попсової української музяки. Це буде атмосферна, десь андеграундна вайбова тема, яка вам дах знесе. І, як на мене, ситуація з радіо – це тільки початок. Хлопці, цінуйте, чи мали ви щось подібне раніше? Запевняю вас, ні. Буду відвертим, я полюбив цей всесвіт не за класний сюжет, цікавих персонажів чи тим більше моддинг, який, до речі, несе до сьогодні свою нішу, а полюбив цей всесвіт саме завдяки вайбу, який ще з юних років знаходив особливе місце в моєму серці. Запускаючи Сталкер, було відчуття тепла, до якого ще тоді знав, що буду повертатися протягом життя. В ті роки я не вивчав лор, не зачитував до дір кожен діалог, адже це випадок, коли як в справжніх стосунках найприємніше дивитися в очі та мовчати. Так і тут ти просто взаємодієш і дивишся на те, що тебе захоплює, навіть не виконуючи особливо важких квестів. Ось там десь завиває баюн, а ще далі кровосос на пару з автоматною чергою, а десь там за ними сам епіцентр пекла на землі. А що тут? Тут хороша компанія, багаття, щебетання птахів та ембієнт, що проникає до кісток, і все це під палаючий багряний захід сонця, ну або ж просто під депресивне вкрите важкими хмарами небо. І тобі це подобається, подобається настільки, що відірватися, на жаль, якщо й хочеш, не можеш. А тепер щодо сиквелу. Протягом останніх років в мене були побоювання, що за ширмою так званої голівудської посмішки гра десь втратить те, за що і виникла ця хімія з нею, ця атмосфера. В мене складалося враження, що гра тепер походить на крутий бойовичок з чудовим сюжетом та, якщо пощастить, з гарним графоном. І навіть почав миритися з цією думкою. Було трішки сумно, але намагався прийняти реальність, аби не розчаровуватися на релізі. Але події Останнього часу, типу шорти, а особливо ось Росток Sunrise, безкомпромісно повернули мене в часи релізу Тіні Чорнобиля, коли готовий душу віддати, аби просто відчути цей вайб. І я бачу, ми це отримаємо. Можливо, навіть це буде щось більше, ніж як в оригіналі з прекрасною атмосферою, бо я вже це бачу, потенціал є, і здається, це щось, що докорінно може змінити як моє, так, можливо, і ваше життя. До речі, хто не замітив, під час звучання цих композицій ми чітко чуємо на фоні завивання монстрів точно ті ж самі, що й були в оригіналі, як от вий кровососа на 10-й хвилині 42 секунді. Також каркання ворон, гавкіт собак, завивання вітру в додачу з візуальним антуражем та музичним оформленням створює таку атмосферу, що душу віддати і не жалкувати. Чого тільки вартий трек «Жити» The Unsleeping. Так, Анастимоза – це дуже-дуже атмосферно та круто. ДК Енергетик точно те ж саме, неймовірний гурт, вайб якого безумовно вписується в цей світ. Але от переслуховуючи «Жити», ти і справді хочеш жити. І це вже не завжди построк, це наша бляха альтернатива. Послухайте лиш їх трек «Птаха Фред», ви зрозумієте, про що я. Наскільки драйвові пацани, наскільки заряджають своїм настроєм. Для мене це дуже особливо, адже як для музиканта в минулому, для мене Double Kill очікувати омріяний протягом років проект, в якому будуть залучені пацани, які валять таке драйвове музло. Тут я зрозумів, що розробники створюють щось особливе, щось дуже особливе, принаймні для мене це так на 100%. Згадую, як в кінці нульових грав ТЧ під гурт Мерва, а саме трек, що зветься «Доки я вірю». Я мріяв та уявляв, як розробники їх почують та додадуть в якості ембієнту в наступну частину, але сьогодні я розумію, що ті дитячі мрії, вони ось тут. GSC ніби знали, про що я мріяв більшу частину свого життя. Можливо, це звучить занадто пафосно і гучно, але це так. Кому цікаво, наполегливо раджу послухати Мерва «Доки я вірю». Якби ви тільки знали, наскільки сильно я заряджений, і певен, що нас чекає протягом цих 2 місяців ще дуже багато сюрпризів від розробників, які вкотре перевернуть наше уявлення про сиквел. Але також ви повинні розуміти, що я малюю лише свої суб'єктивні речі, які хочу бачити, які думаю, що побачу, але не забувайте, що всі ми живі люди, і на релізі, як майже і у всіх проектах, можуть бути якісь нерівності, як в технічному аспекті, так і в атмосферному. Достеменно ніхто не знає, яким буде сиквел, і ми повинні бути готові до всього. Слухайте, хлопці, насувається справжній викид, він безжалісно знесе все і всіх, тому готуйтеся, я готуюся і ви готуйтеся.